Він був вояком-повстанцем, командиром УПА та митцем. У селищі Микитинці відкрили пам'ятну дошку Степанові Ковалю. Анотаційний стенд не випадково розмістили на фасаді тутешнього народного дому, адже у сімдесятих роках відомий український діяч керував місцевим хором «Первоцвіт» та навіть допоміг колективу, який нині має столітню історію, завоювати почесне звання народного.
Він був дуже якась така добра, душевна людина, що люди хотіли ходити на хор. Дуже великий хор був в той час, і чоловіки, і дівчата, і жінки ходили ще в той час.
Він вперше почав вводити в репертуар пісні стрілецькі і повстанські. Звичайно, в той час радянський це не можна було зробити так, як ми це робимо сьогодні в час незалежності, але він намагався оцей національний стержень все-таки хору е, втримати. Друге, що коли ми вже познайомилися з ним в часи незалежності і мали зустрічі з ним, то ми зрозуміли, настільки ця людина була віддана Україні.
Дана пам'ятна дошка – це лише частина масштабного просвітницького проекту «Місто героїв», який торік започаткував народний депутат України від фракції В О «Свобода» Руслан Марцинків. Основне завдання цієї програми – максимально поширити інформацію про людей, які творили історію міста та країни.
Суть даних програм, суть такої дошки полягає в тому, що ми повинні мати завжди перед очима якісь орієнтири, які визначних осіб, на яких ми маємо рівнятися і на яких маємо показувати приклад нашим дітям чи нащадкам. Саме Степан Коваль є особою, яка служила нації. Це село гідно того, щоб вшанувати пам'ять Степана Коваля, щоб була дошка Степана Коваля. Чим більше ми будемо мати подібних подій, відкриття подібних дощок, тим багатшими буде наші громади і наша нація.
Наразі це уже третя анотаційна дошка, присвячена місцевим героям. Загалом, кажуть депутати, на івано-франківських будівлях планують встановити близько півсотні подібних пам'яток.